Доброго, ми з України. Сезонка, досить непогана сезонка. В принципі, тут є гарні достойні герої. Один з достойних героїв — це Венера. Вона з'явилась рік тому. По силі це 828, досить таки пристойно і на сьогоднішній день. Любов та красота. Ну, справді гарна така жіночка намальована. З мильними бульбашками. Клас в неї. Чародій, школа бойової магії. Не майстерності знань, а бойової магії. Такий собі клас. Як на мене, один з самих безтолкових класів. Додатково може там птичка від неї прилетіти, додаткову шкоду нанести. Ну ні про що, тому що навіть майстерності знань чародії, вони збивають набір мани, і це, хоч там відсоток невеликий, але досить часто воно працює. Знаю по кані. Ну, вже який є клас, такий є, нічого з тим не поробиш. Далі, по примочечках. <clears throat> Благословіння любові. Коли цей герой набере більше ОЗ, тобто балів здоров'я, ніж його максимальна кількість, надлишок буде передаватись союзнику самим низьким запасом здоров'я. Перенесене здоров'я не може вилікувати цього героя. Ну, то я розумію, що дебафи не знімає. Чесно, я його не тестив, і можна було б, типу, попросити, щоб потестили, але я розумію так, що здоров'я то накидає, а дебафи не знімає. Ще одна фішка. Спротив блокіровки особливих навиків. Тобто Дібук, Куку не діє на нього. У мене є Ігніс. В принципі, на Ігніса Дібук не діє. Це досить круто. Герой має вроджену властивість протидіяти недугам, які блокують особі навики. І це досить круто. Це треба пам'ятати і розуміти, що цього героя можна брати проти таких героїв, як Дібук. Раз. Далі, по статах. Атака в неї досить непогана. 787, броні в неї середнячкова 745, і здоров'я в неї, ну, навіть в сучасних реаліях маловато. 1322. Тому Качати її, оскільки це герой однозначно нападу, в кого більш-менш вже на якомусь середньому плюс рівні, то це герой для атаки, для ПВП, імбовий герой, забіжу наперед. Тому я б його качав в атаку і качав би в здоров'я, тому що, знову ж таки, в сучасних реаліях гри здоров'я, у мене думка помінялася, яка була там 3-2 роки, мабуть, тому. Здоров'я все ж таки важливіше. Броня бронею, але оскільки є, блін, досі актуальні кукулькани в обороні, автоліки з проривами набули актуальності своєю труйкою. Тому, що я вам хочу сказати, навіть коли, ну, верніше, якщо атакуючий герой, то пріоритет здоров'я між бронею, це однозначно. Ну і, звісно, коли це шотер, а це справді шотер, <laughs> то тоді атака. Атака здоров'я. Поїхали до ульти. Швидкість мани висока, набору мани. Тобто можна цього героя зарядити базово з 8 камінців, маломальські якісь загони на ману і все. І розкрутили до 7 камінців. Але до 6, на жаль, без прориву ніяк ти його не розкрутиш. Ні, ну є там фішечка, дати загони, дати там певний артефакт. Ну це забамбехайся чекати. Поки ти його так зарядиш 6 камінців, то в тебе його винесуть. Там стікаючим набором мани можна взяти артефакт. Значить, не про це. Базово, грубо кажучи, 7 камінців, да і все. Наносить, верніше, не базово, а з загонами на ману. Так, наносить цілі 480% шкоди. Це багато. Ну, це досить круто. КамАЗ там за 500 наносить, всякі сайкаси наносять 500-700. Ну, то більше імбова шкода. А це така наближена до імбової шкоди. З урахуванням, що в неї базова атака підвищена, то бити вона буде боляче, дуже боляче. Тобто вона буде лупити раз, далі буде розвіювати підсилення у цілі, включаючи режим духу. Тобто рік тому ще актуальність тих самих баранів, басінджомів і цих банаджабеків. Да. Коротше, баранів <laughs> і цей ігнісів, ангрісів. Господи, блін, вже путаюсь трішки в цих героях. Які накладають режим духа, була досить ще висока. Тому Якби цей герой капець, який імбовий був рік тому. Зараз його імбовість дещо знизилась, тому що в нас панує Данте, а Данте там своїх <laughs> болячок вистачає, що він чудить і без режиму духу. Тому якби актуальність стала слабша, але менш з тим герой досить актуальний. Далі, те, що він диспелить все, це дуже круто. Таких героїв більше нема. Це раз. Ну, я думаю, що вони ще будуть з'являтись, а можливо вже є якісь, я пропустив. Можливо, якийсь івентовий ще є герой. 100% не буду стверджувати, не пам'ятаю. Але в цьому плані це унікальний герой. Тобто проти получається, Дібука заходить, проти всяких баранів з Ангрісами заходить. Далі накладує на ціль любов на 3 ходи. Коли мана цілі заповнюється, то замість того, щоб ультанути, блядь, вона відновлює 30% здоров'я союзнику з заклинача з самим низьким здоров'ям. Зашибісь. Тобто вона лікує якогось покоцаного героя. Там, якщо Венера покоцана, то значить вона буде ще там відлікується, а не відлікується, якщо в неї саме менше ХП, вона ще це здоров'я комусь буде передавати. Ну, коротше, це такий специфічний хіл. Але в сучасних реаліях, в принципі, і навіть цього, якщо у вас гараж досить потужний, якщо у вас команди досить такі агресивні, з різними блокіраторами чи шестизарядними героями, то і навіть цього хіла досить часто буває достатньо. Далі, всі союзники відбивають всі недуги і 115 шкоди атак з використанням спеціальних навиків від ворогів класу льоду на 3 ходи. Тобто ще рік тому актуальність в центрі Кани теж була дуже капець яка висока, і Венера проти Кани ой як грала. Тобто її блокування вона відбивала, і ще й шкоду, виходить, 115% контрила. Це просто капець. Тобто, виходить так, проти агресивного синіх героїв грала, проти тих, хто накладають дух, проти тих, хто блокують особливі навики, якби використання цього і в багатьох аспектах вона була фактично унікальна. Тобто вона і досі залишається унікальною. Єдине, що недолік цього героя, да, універсальність її. Це чітко заточений герой на атаку. Зайде практично в любу команду. О, і диспел, і блокіратор, і контратакер, і шотер. Ну, що ти ще з нього хочеш?
Просто пушка. Герой дуже класний. Тому, кому піймав, вже хай буде і рік цьому герою, то качайте, не пожалкуєте. Будете грати і насолоджуватись. Це герой із розряду, в моєму розумінні, із розряду соло, який в одиночку має витягувати, якщо є під нього заряд, витягувати бій, тобто контрити там центр, чи, ну, коротше, якось так працювати, щоб витягувати бій. Це із розряду якихось там Хепрі, із розряду Скаді, яких не треба 3 штуки одного кольору чи 5 штук в одного кольору команду. Достатньо одного цього героя для того, щоб вирішити закінчення партії. От недолік те, що окрім ПВП, ти його більше, якщо ти гравець середнього і вищого рівня, більше немає його де використовувати. Бо для захисту взяти якусь, наприклад, ну, розуміємо, да, каною ми не підемо на Венеру. Бо, да і все. Тобто, якщо взяти якусь Архбоду, то вона, з неї буде більше користі десь в самому краю, чи де, ну, в команді захисту, у всякому випадку, ніж з Венери. Тому що та і, по-перше, дві тички кидає, і підрізає, і вже з проривом, і так далі. А якщо взяти для використання в якихось івентах, да, проходження якихось подій, ну, вона б'є по одному, не годиться. Візьми якогось банального ГМа, там, Такеду чи що, він б'є по трьох, зовсім інша ситуація. Тому герой вузькоспеціалізований, о, договорився, що заблокувало екран, вузькоспеціалізований, але унікальний. Підсумовуючи, <laughs> оціночка герою 10. Герой класний. Якби мені випав, я б зрадів, мені б він пригодився. Незважаючи на те, що він новий і там надіятись на його прорив через рік, через два ж лише <laughs> варто. Даже через рік це дуже оптимістично. Але навіть семизарядний, з урахуванням того, що потрібно грати якомога з більшою кількістю кольорів в сучасних реаліях, і якщо герой якогось певного кольору може зарішати, то це дуже супер. Ну, на цьому дякую. Всім дякую за перегляд. Любіть Україну, цінуйте Україну. Далі буде.